Вітаю всіх на моєму каналі. З вас лайк та підписка, з мене більше цікавих відео. Отож, сьогодні в нас на огляді Tiger-Maus, 9 рівень прем з коробочок, якому віщували люту імбовість, але забіжу наперед, це не так. Танк вийшов, як на мій погляд, достатньо слабкий. Слабкий за рахунок корпусу від 8 рівня на 9 рівні. Казали, непробивна башня, але її шиють на голді ПТ 8 рівня. Однокласники, скажімо так, 9 рівня його шиють десятки. Тобто танкувати можна, але якщо збіжаться всі зірки над вами. Яку оборудку на нього ставити? Все просто. Це експериментальне ХП, тому що він критується дуже сильно, а воно дає чималий відсоток до зменшення критуємості. Досилач та турбонагнітач, щоб він швидше їхав. Забіжу наперед, він набирає свою швидкість. Отож, давайте в бій і спробую його реалізувати. В нинішньому рандомі це зробити дуже важко, але мапа реально приємна. <clears throat> Але мапа приємна, а Є100 на кумулях буде ще приємніше мене пробивати. Ну, тим не менш, давайте спробуємо зіграти нормальний бій. Тож, поки завантажується бій, хочу нагадати, не забуваємо дякувати для наших хлопців та дівчат, які боронять нашу країну та дозволяють мені записувати контент, а для вас його дивитися. Отож, попали з десятими рівнями, без вісімок, чисто десятки, дев'ятки, проти Є100, який шиє кумулятивами мене на вильот, Йосипа 4, який також мене буде шити знатно, Є75, який на голді <laughs> також розбере. Ну, мені простіше сказати, які танки його не буде легко пробивати в башню, це дві ЛТшки, це я б сказав, і стандарт. Всі решта заряджають голду і просто будуть його знищувати. ЛТшка цікаво світить, Йосип перекатує, а я неправильно став, і я не зміг дати Йосипу через те, що неправильно став. Ніхто не поїхав сюди.
Давайте станемо лівіше. Є 75-й. Ось. Не пробив мене. Насправді це йому просто не пощастило. От бачите, він бачить мій корпус і вже стріляє в НЛД. Нереально залетіло. І подивіться, під яким довертанням він мені шиє щоку. Ні, це буде в одні ворота, тому це, ви скажете, законно було? Цей постріл це був законний постріл? Як ви вважаєте? Напишіть в коментарях, будь ласка. По-моєму, і 75 відкидешився, мені потрібно під'їжджати ближче до своїх. Тому що зараз заїде ЛТшечка чи ще хтось і... Ні. От цей рандом новорічний, передноворічний, це щось з чимось даю. Даю, і нас просто задавлюють всі і вся. Мене зараз не будуть відчувати, вони ніхто. Є сотого я не пробиваю. Пробиваю Мінотавра. Потрібно настрілювати, поки є можливість. Ну ось я не влучаю просто, і мене зараз просто задавлять. Ось такий в мене рандом зараз, не судіть суворо, танчик щось може, але не в нинішньому рандомі, це 100%. Подивіться, він просто ВЛД і мене забирає. Не кидав в цьому турбачі 2,5. Ви бачили, як мене принижували всі, кому не лінь. Ось ця дев'яточка, яка тут... Ні, це 10-й Юдис, який просто з вертухи закидає в НЛД нереально. Ось Йосип IV, який знову ж таки на кумулятивах пробив мене в ВЛД. Тому, самі бачите, танк дуже важкий. Якщо він вам випав, я не знаю, чи будете ви на ньому грати. Можливо, у вас набагато ліпше вийде, ніж в мене. Але виходить і якось ось так.
Також буду я ще катати, випускати відео по інших премах. Напишіть також в коментарі, які вас преми з коробочок цікавлять, які випали для вас, як ви оціните Тайгера, якщо він вам випав, чи сподобався, чи будете ви на ньому катати, фармити. І який танк з коробочок ви вважаєте найбільш імбовим. Зараз у нас залишається два танка, яких дуже швидко доїдять. Ну і також давайте подивимося, що мені без особистих резервів насипле з новорічними бонусами не повністю прокачаними на Full Gold за 2500 урону. От 5 хвилин бій, просто, просто і швидко вони розібралися зі мною і з моєю командою. 705 ще намагається щось зробити, але недовго. Отож, дивимося, чим нас порадує цей танк і що він собою являє. Ну, ви бачите, що всі на голді, ніхто не стісняється брати на нього голду, використовувати і просто пробивати. Отож, 2500 демеджу з плановими резервами, без особистих резервів на full голді вийшло 80 тисяч. Якби був ще бонус прокачаний свої, це десь біля 150 тисяч чистими за 2500 демеджа. Це доволі непогано. Але коефіцієнт в нього такий самий, як на 8 рівні. А є реально хороші танки 8 рівня, які зможуть такий демедж давати, а то ще й більше. Тобто, всім дякую за перегляд. Ще раз всім рекомендую проставити вподобайки і хай щастить. Зустрінемось.